Один утримався.
На позачерговій сесії Харківської міської ради було розглянуто низку важливих питань життєдіяльності міста.
Два утримався. Всі питання, які залишилися, бо закінчення військового стану, ще чи потрібно це враховувати?
Так, вже з першого травня цього року почнуть діяти додаткові пільги з оплати навчання в комунальних початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах Харкова, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету, повідомив Ігор Терехов.
Його і звернень тут не закладах міста Харкова, які фінансують, доповідаєш це питання, так? Цим рішенням ми скасували плату для дітей, які навчаються в наших мистецьких закладах, для дітей, які, батьки яких служать у армії, в З С У. Ми повністю убрали всі сплати за це. Це дуже важливо. Крім цього, була прийнята низка рішень щодо земельних ділянок, щодо оренди для підприємців міста Харкова земельних ділянок. Крім цього, було прийнято рішення щодо об'єднання лікувальних закладів, це кластерна больниця, швидка невідкладна допомога і пологовий будинок номер один. Це теж дуже важливе рішення, що стосується реформи об'єктів здравоохорони, лікування. Для нас це дуже важливо.
За словами мера, в Харкові створюють мережу медичних закладів, яка відповідатиме базовим напрямкам медичного обслуговування, зокрема під час надзвичайних ситуацій і воєнного стану.
Нема. Ставлю на голосування. Хто проти? Так, тому давайте не будемо акцентувати це питання.
Тож відтепер, наприклад, міський пологовий будинок номер один приєднується до міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги імені Мещанінова. Реорганізація проведена без зменшення обсягу послуг, які надаються населенню, додали у профільному департаменті. Затвердили депутати і нові правила утримання домашніх тварин, бо за два роки війни проблема кинутих та безпритульних котів, собак набула актуальності, говорять вони.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Якщо ми залишимо так, як є, ми залишаємо тих людей, які являються сусідами, людей, які мають багату кількість тварин, один на одне з цією проблемою. Жодний документ не регламентує на теперішній час цих правил.
другого дві тисячі двадцять третього року за номером триста п'ятдесят два.
Так, протягом дві тисячі двадцять третього року до Харківської міської ради надійшло сто тридцять сім звернень громадян щодо порушень встановлених норм утримання безпритульних та домашніх тварин, зазначив Олексій Топчій.
Та згідно зі статтею тридцять сьомою регламентом приєднання до комунального некомерційного.
Та норма у помешканні, яку ми на теперішній час пропонуємо, складається для трьохкімнатної квартири на порядку одинадцяти кішок може тримати будь-яка людина, більше п'яти собак середньої породи теж можна тримати. І обмеження касаються лише, лише у тому випадку, коли є колективне звернення, надійшло колективне звернення, що ці тварини заважають будь-яким іншим мешканцям цього будинку. У всіх інших У всіх інших ситуаціях це обмеження не застосовується. Ми максимум складаємо акт про порушення, надаємо поліції, щоб вона могла розібратися.
Нові правила, сподіваються депутати, мають посилити відповідальність власників домашніх тварин за їх утримання. Міськрада також внесла зміни до програми економічного та соціального розвитку Харкова на дві тисячі двадцять четвертий рік, перейменувала декілька закладів культури комунальної власності та розглянула низку земельних та інших питань. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків Новини.